Зубна щітка.
Fresh and minty.
Подих свіжий.
Mine.
Моє.
This is also mine.
І це теж моє.
It's all mine.
Усе моє.
And shifting to the left.
І ліворуч на 90 градусів.
Time to brush.
Пора чистити зуби.
Крем.
Program complete.
Програму виконано. Запустити усмішку. Блискуча усмішка.
My
Моя усмішечка. Так, моя.
mine. Ziggy!
Зігі, прокидайся.
Wake up! It's your birthday!
Сьогодні твій день народження. Ура! Бувай!
Яке миле хлоп'я. Їсть цукерку.
I love the taste of taffy in the morning.
Люблю смак вранішньої іриски.
It tastes like taffy.
Смакує, мов іриска.
Oh, gotta get that invitation to Sportacus.
Треба надіслати Спартаку запрошення на мій день народження.
Що? День народження?
А що ви подаруєте Зігі? Тихо, це сюрприз.
Що це?
Стінджі, а ти що подаруєш? Хто? Я?
Oh, well, I already have it, but I'm saving it.
Ну, я вже приготував подарунок, але він у мене.
Saving it?
У тебе?
Birthday gift, Stingy.
Стінджі, це ж день народження, не можна
You can't keep it.
Well, he always wants the same thing every year.
лишати подарунок собі. Та він щороку хоче те саме. Ірисок.
Did someone say taffy?
Хтось сказав ірисок.
Wait, wait, wait.
Де вони?
I could have sworn I heard someone say taffy.
Клянуся, я чув, як хтось сказав ірисок.
А мене чому не запросили?
Але я прийду і без запрошення. Час переодягатися. Швидко.
Too funny.
Надто вухастий.
Too
Надто пухнастий. Такий грошовитий. Ось те, що треба. Лишилося тільки знайти хороший подарунок. А коли я кажу хороший, то маю на увазі поганий.
I've got
Мені лист.
What is that?
Цікаво, що це?
Приходь на свято, приходь на свято, приходь на свято, давай. Принось дарунки, принось дарунки, принось дарунки, давай. Усіх чекаю, усіх.
This is
Як мило.
But what
Але що насправді потрібно Зігі на день народження?
Aha! A soccer
Футбольний м'яч.
Soccer ball?
Футбольний м'яч? Ні.
Something
Щось інше.
Something he can't do without.
Щось, без чого він не житиме.
Baseball.
Бейсбол.
No.
Ні.
Maybe
Мабуть, щось інше.
Пора встановлювати сцену.
I now
Я урочисто вітаю Зігі з днем народження.
Заждіть! Пане мер, не починайте без мене. О, ні. Знову. Лінії перевантажено. Стефані, ми тебе попереджали. Допоможи нам, будь ласка, поговори з дядечком. Так, ти мусиш нам допомогти. Добре, дядечку. Дядечку,
You can't let
не дайте Бесі виголосити промову. Так.
Але вона це робить на кожен день народження.
Ми знаємо, у цьому й річ. Промова триває і триває, і триває, і триває. Довго-довго.
Так. Якщо подумати, промова таки трохи задовга.
Трохи. Вона надто.
Чудова ця погода, правда, міс Клопотуху? Звісно. Хіба зараз не час мені виголосити промову? Не хочу марнувати свій шанс. Ні, осяяти маленьким сонячним промінчиком дитя в його день народження. О, Господи. Про всяк випадок я додала ще 5 пунктів. Що? Ні. Зовсім трошки, це ненадовго. Боже, де ж початок?
Але спершу вручимо подарунки.
Так, подарунки! Хтось сказав подарунки?
Так, хто почне?
Я! Я! Будь ласка, мій подарунок. Я, я, я! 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 Мій подарунок.
For me?
Мені?
Thank you, thank you, thank you.
Дякую, дякую, дякую.
<laughs>
Стінджі, віддай.
Oh, what's this?
З днем народження. Що це?
A piece of taffy.
Іриска! Моя улюблена!
It's my favorite.
Стінджі, як ти дізнався? Як же ти дізнався?
How did you know?
Вгадав. А можна мені коробочку? Ну, і кришку.
And the lid.
Стінджі, дай пройти. Я йду обережно. Зігі, мій подарунок величезний. Ого. Відкривай. Чого ти чекаєш? Відкривай. А що всередині? Відкрий, побачиш. Відкривай. Ого! Так, так. І я таке хочу. Воно таке смішне. Це було прикольно. Тріксі, молодець, обережно, ще один подарунок. Так.
Ziggy.
Зігі, що?
Yeah. Have I got something for you?
І у мене є дещо для тебе. Ось. Конверт.
An envelope.
Я завжди такий хотів.
Oh, I always wanted one of those.
Що?
Thank you.
Дякую.
Next.
Хто наступний?
Ziggy, you have to open it.
Зігі, розпечатай конверт. Так, розпечатай.
I knew that. <laughs> Wow.
Я знав. Що ж усередині?
<clears throat> www.taffy.com.
Дабі-дабі-дабі.iriска.com.
Так, дуже добре, дуже добре.
You can download JPEGs at broadband data rates of any taffy Really?
Сюди можна завантажувати фото усіх ірисок, які будь-коли виготовляли. Справді?
<laughs> Thank you. <laughs> Can I eat them?
Дякую. А вони їстівні?
No, you just look at them.
Ні, це тільки для перегляду.
<clears throat> Okay.
І їх не можна полічити. Добре, хто наступний?
And now
А тепер...
testing, testing.
Вибачте, вибачте, а тепер моя промова. Раз, два. Я вже казала, що додала до промови ще 5 пунктів заради любого Вігі. Вігі?
Але спершу я вручу йому свій дарунок. Іриски зі смаком ірисок.
Oh, the best kind!
Це найкращий, дякую.
Oh, Stephanie! Did you bring taffy too?
Стефані, ти теж подаруєш мені іриски? Майже вгадав.
Huh?
Я обожнюю іриски, можу з'їсти цілу миску. Іриски!
Це моє ірискове привітання. Стефані, це було так гарно. Я майже відчув ірисковий смак перемоги. Дякую, Зігі. А тепер моя промова. Спартак! Спартак?
Ти думав, що я забуду про твій день народження?
Що? Що ти приніс?
Дуже особливий подарунок. Він знадобиться упродовж усього життя.
Все для виготовлення льодяників на 200 років уперед?
Ні.
40 кілограмів шоколадок?
Ні.
Вантажівка морозива? Так.
Ні. Тримай.
Що це? Ого, де вона вмикається?
Її не треба вмикати, це зубна щітка.
Так, Зігі, хіба ти ніколи не чув про зубні щітки? Так, тобто ні. Чекайте, зараз подивлюся у базі даних. Зубна щітка, портативний гігієнічний прилад з автономним живленням із підвищеною ворсистістю має довготривалий ефект.
You use it to clean your teeth of old food and decay.
Точно, її використовують, щоб чистити зуби від залишків їжі, але я тримаю смачненьке між зубами. Яка гидота! Ну, доведеться цим почистити мізки.
Глянь, у мене така сама.
Але як її використовувати?
Haven't you ever heard the
Зігі,
Все, пора спинятися. Ти ж не думав, що я забуду про твій день народження?
хто ти? Ти ще гламурніша за неї, і це багато про що свідчить.
Я іменинна фея. Мандрую світом і роздаю подарунки дітям у їхні дні народження.
Іменинна фея, ти ніколи не приходила на мій день народження. Дорогенька, ти мені чимало завинила. 8 пропущених днів народження варті особливого подарунка. Стінджі, то де мій подарунок, де?
Ага.
Ого, клас! І я такий хочу.
Що це?
Це мені?
Це.
Що це?
Це.
Електроультраголосовий цукерник. Останнє слово у автоматичному виготовленні цукерок.
Well, that's something you don't see every day.
Таке не щодня побачиш.
I do hope they
Надіюся, вони поквапляться. Час виголошувати безцінну промову.
Ти тільки ти можеш просити, чого забажаєш. І він це зробить.
Тільки я? Ого! Я його запускаю, і я ж вимикаю. Іриску!
По-твоєму, це вдала ідея?
Я.
Це прекрасна ідея. Хай дитя потішиться. Давай, давай.
Іриску!
Careful.
Обережно! Це справді Іриска.
Хочеш іще?
Іриску! Ого, Іриску! Забажав, отримав.
I can make anything.
Він може будь-що. Іриску! Іриску?
I want it.
Я теж таке хочу. Він мій!
Стінджі, будь ласка, відійди від машини.
Обережно.
Іриску! Іриску, Іриску, Іриску. Іриска. Стінджі. Стінджі. Іриску! Стоп! Працює! Іриску, Іриску, Іриску.
Більше потужності.
Іриску. Іриску. Іриску, Іриску. Ірисок до віку. Ого, легше.
I'll stay here with
Подаруночки, не хвилюйтеся. Цю штуку треба негайно вимкнути.
Зігі, вимкни машину. Зігі, нехай вона зупиниться. Вимкни її. Зігі, ти чуєш?
Скажений день народження.
Спартаку, зупини її.
Стефані, допомагай Зігі. Усе, що мені треба, в моєму кораблі. Драбину.
Спартаку, поквапся.
Треба дістатися до машини. Пікселю, спини ту штуку.
Подарунок, що дарує і дарує і дарує.
Ти мусиш її вимкнути. Я не можу, це під силу тільки Зігі. Дядечку, зробіть щось, інакше байдиківка стане ірисківкою.
Чому б їх просто не їсти?
Перепрошую.
Цукерки. Чому б не їсти ці цукерки?
Увага всім! Це терміново. Їжте заради життя.
Смачного! Я не можу їсти так швидко.
Мілфорде, будьте чоловіком. Зігі, вимкни цю штуку. Негайно.
З мене годі ірисок. Якби я знав, що день народження вийде таким, я ні за що не прийшов би. О, ні. Треба поспішати.
Рятуйте, це пастка!
Допоможіть!
Господи, мій клопотухо, рятуйте!
О, ні.
Рятуйте!
Допоможіть!
Рятуйте. Що це?
Спартаку, вперед! Давай!
Давай, Спартаку!
Зубна щітка. Де вона? Якби у Зігі була зубна щітка, він відчистив би зуби від ірисок і наказав машині вимкнутись. Так, Зігі, чисть зуби. Це ні за що не спрацює. Зігі, де ти її кинув? Має бути десь тут.
Вона на дні цього, мені капець. Воно зупинилося. От-от вибухне.
О, ні. Спартаку, допоможи.
Рятуйте.
Де він? Де Спартак?
А що як він не повернеться?
Повернеться, це ж Спартак. О, ні. Ні, машина зараз вибухне. Рятуйте.
Знайшов.
Зігі, лови!
Чисть зуби заради життя.
20 разів угору. Зігі, 20 ліворуч. Я не бачу, рятуйте.
Давай.
Стоп!
Добре, чудово. О, Мілфорде.
Ого! Ого! Це найкращий подарунок.
Спартаку, рятуй! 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 Шапка?
Це не іменинна фея, це
Роббі Гнилець.
А зараз моя промова. Бім-бам, дігірігідон. Смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон, про що співаю і сама не знаю. Анумо разом танцювати, під музику разом стрибати. Крок, крок і ще крок. Зараз робимо стрибок. Обернулись, плеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок. У гурті танцювати весело.
Але я був найкращою іменинною феєю.
З днем народження тебе!
Yes, I think that went very well.